Тільки мама носить нас усе життя, дев'ять місяців у животі, до трьох років на руках і все життя у своєму серці.
Ти відкрила мені весь світ і показала, як має виглядати щастя.
Люблю тебе кожен день і кожну мить.
Дякую, що вклала в мене всі свої сили, знання, можливості і всю любов.
Дарую тобі, мамо, море любові. Нехай воно ніколи не пересихає, а наповнює тебе яскравими почуттями.
Тільки зараз я усвідомлюю, як сильно люблю тебе і наскільки вдячній долі за те, що моя мама саме ти.
Спасибі тобі, мамо, за любов і за те, що ти завжди поруч з нами.
Твої руки найласкавіші, а серце найтепліше. Люблю тебе.
Ти та, хто змушує мене рухатися та здійснювати найскладніші завдання.
Мама – це ніжність, турбота, лагідність та краса.
Немає в цілому світі святішої й кращої професії, ніж материнство.
Мені ніколи й ні з ким не було й не буде так затишно, як з тобою.
Твоя любов, мамо, не знає відстані. Навіть за тисячі кілометрів я буду відчувати тепло твоїх обіймів.
Мама – це та людина, яка може замінити всіх, але її ніхто й ніколи замінити не зможе.